В місті триває набір до патрульної поліції. Щодня близько сотні кандидатів приходять у пункт прийому заяв. На сьогодні громадяни подали їх вже більше тисячі. Алевтина Єременко прийшла сюди ще на початку відбору, подала заяву і вже готується до навчань. Дівчина впевнена, що до нової поліції потрапить. Наразі складнощі виникають з деякими фізичними вправами. Чернігівський міський голова Олександр Соколов, який відвідав пункт прийому до нової поліції, дав дівчині декілька порад і побажав успіхів.
Нужно пробежать километр, потом бег на сто метров, щелчоч, щелчочный бег, вот, и отжимания. Для меня самое сложное – это отжимания, так как я до этого никогда не отжималась, но я уже отжимаюсь пять раз.
Вы только себя не загоняйте. Я вам сразу могу сказать, что за два дня до сдачи тестов не бегайте.
Олександр Соколов і начальник міського відділу міліції Антон Шевцов спілкувалися не тільки з кандидатами на посаду патрульного поліцейського, а й з працівниками пункту.
І його, і мене турбує питання створення нової поліції в місті Чернігів. Вже визначено, міністр поставив відповідне завдання, конкретні терміни. І ми хотіли би ознайомитись, який якісний склад, скільки взагалі надійшло заяв, які критерії відбору, для того, що ці питання задають як безпосередньо начальнику О М В С в місті, так і міському голові. Безпека міста Чернігова – це один з основних критеріїв для е, наших жителів. І, слава Богу, завжди наша чернігівська міліція була на достойному рівні. І нас дуже турбує питання з тим, щоб цей рівень залишився і якісно змінився.
Раніше у Чернігові хотіли створити муніципальну міліцію. І на сьогодні, зазначив міський голова, це актуально.
Це не просто навіть була ідея. Я в дві тисячі четвертому році працював міським головою, і в дві тисячі п'ятому році вона е, повинна була створена. Е, навіть окремі видатки в міському бюджеті ми вже планували, але потім у грудні місяці або в листопаді, я не пам'ятаю, дві тисячі четвертого року воно було відмінено, але це актуально, як на мене. Для міста дуже і важливо, це дільничі інспектори, які безпосередньо знаходяться на території. Можливо, якісь процеси будуть в майбутньому відбуватися, але я думаю, що кожен міський голова готовий підтримувати.
Начальник міського відділу міліції Антон Шевцов розповів, що заяви на відбір подають і діючі міліціонери. Якщо вони потраплять до нової поліції, це дасть змогу створити основу підрозділу, дозволить забезпечити додаткову допомогу тим поліцейським, які раніше не мали відношення до правоохоронних органів.
Новое подразделение, новый подход, новые люди. Все это должно оздоровить систему Министерства внутренних справ, Как-то увеличить норму доверия, скажем так, народа к действующим полицейским, да, что показывает уже практика столицы, некоторых городов Украины. Поэтому надеюсь, что появление в Чернигове этого подразделения значительно улучшит оперативную обстановку, увеличит раскрываемость и позволит людям по-новому относиться к собственной народной полиции, правопреемнику традиции нашей милиции.
Представники міської влади зазначили, що готові допомагати новому підрозділу, який, ймовірно, вийде на вулиці Чернігова вже у січні наступного року.